І от коли ми говоримо про коригування, значить, митної вартості товару, це, ну, якби проблема number one, з якою наші платники податків, на жаль, декларанти мають можливість працювати. <clears throat> Як тоді митниця визначає, як тоді митниця визначає, яку ціну визначити, да? По-перше, митниця тоді просить, що якщо ви, наприклад, купили у заводу, у завод, напряму з заводу, да, дайте листа з заводу, щоб нам завод підтвердив цю вартість. Дайте каталоги заводу, дайте прайси заводу. Наприклад, ті, хто працюють з Китаєм, знають, що це дуже складно у китайців взяти якийсь каталог чи прайс, це взагалі нереально. Чи якийсь сайт з китайськими, з китайськими виробниками з вартістю, це взагалі unreal просто. У турків, до речі, так само. З турками так само, в них дуже складно це все сформувати. У турків так, ти спочатку купуєш, вони тобі на сто п'ятдесят відсотків ціну вище кажуть, потім ти маєш провести перемовини і отримати реальну ціну. Але реальну ціну неможливо отримати в публічних доступах. Це все в результаті перемовин і комунікації. От, тому іноді з цим бувають складнощі, доводиться малювати, придумувати якісь листи, підкріплювати якимись листами і так далі. Далі, податківці так само можуть користуватися мережею інтернет, ставити навіть потім скріни, аналітики, якісь аналітичні довідки і так далі, щоб вони побачили, що в інтернеті цей товар дорожчий. Але перш за все, звісно, що вони використовують, це митну базу, да, тобто яка у них є, що за цим кодом У К Т З заїжджав вже аналогічний товар на територію України, оформлювався, і він оформлювався за такі, за таку ціну. Ось я вам за таку ціну і також ставлю, приймаю рішення про коригування, і далі ми це рішення про коригування йдемо і оскаржуємо в суді. Далі товарні біржі так само митниця аналізує і використовує дані Держзовнішінформу, які збирає статистичні дані. Тут основна проблема в тому, що не можна, от рішення про коригування митної вартості товару прийняли, якщо ти навіть не згоден з ним, ти все одно, ну, ти вимушений, не зобов'язаний, ти вимушений сплатити, а, можна взяти під гарантію, там на тобі дається в самій декларації, вказуєш строк, до якого ти сплатиш, і ти або під гарантію сплатити можеш, або одразу, да, при митному оформленні. І е, основна проблема в тому, що іншого варіанту немає. Тобто зробили коригування, і ти вимушений будеш заплатити, тому що якщо ти не заплатиш або не візьмеш на себе зобов'язання гарантію сплатити до якогось терміну, то митниця не випустить твій вантаж через кордон, не здійснить митне оформлення. Якщо митниця не здійснить оформлення, Авто йде. У нас ем, йде простой авто, у нас йде, е, якщо це това- товар має строк зберігання обмежений, у нас починається відлік строку зберігання і так далі. Тобто такої можливості, щоб взяти це рішення, йти швидко, кудись його оскаржувати, а нехай вантаж постоїть добу-дві на кордоні, такої можливості немає. Ти лише приймаєш цю ситуацію, платиш, а далі. В мене є випадок, е, коли ми оскаржили, і навіть і в минулому році, ні, в позаминулому, двадцять першому році, реально з бюджету людині кошти повернули. Тобто це випадки є. Якщо ми виграємо е, суд, то в принципі далі е, з бюджету відшкодувати можна.